Дитяче кіно.
Так у Рівному на великих екранах демонстрували всеукраїнський кіножурнал «Байки», режисером якого є Олександр Молодцов. Створили його ще у дві тисячі чотирнадцятому році, а вже нині журнал функціонує на території всієї України. На прем'єру кінострічки завітало чимало дітей та дорослих, які брали участь у зйомках кінострічки. Тож у глядацькій залі майже немає вільних місць.
Хочете святкувати? Хочемо.
Після завершення показу кінострічки відбулася ще найважливіша подія для юних акторів – вручення подяки, а також нагородження визначною статуеткою «Оскар». Як зазначає ведуча заходу Дана Антончук, цю нагороду отримують лише найкращі актори. Їх щоразу визначають після закінчення театрального сезону.
Після зйомок відбувається кінопрем'єра в кінотеатрі. Після кінопрем'єри нагороджується кожна дитинка, яка знімалася е, в байках. А вже режисер е, в кінці сам обирає, так як він з усіма працював на зйомках, він обирає, хто був найкращий.
Ведуча заходу Дана Антончук додає, нагородження «Оскар» – це щоразу велика несподіванка, адже передбачити, хто цього разу стане найкращим, просто неможливо.
Він вибирає сам, ну от сьогодні режисера не було, не буде, тому він передає конверт, ми не знаємо хто, і ми вже на самому врученні вскриємо конверт і знаємо, хто в нас найкращий.
Відтак, після тривалого очікування переможців «Оскару» в номінації «Найкраща жіноча та чоловіча ролі» все ж оголошують.
Краща чоловіча роль Роман Савчук. Краща жіноча роль Кіра Кожем'якіна.
Власниця «Оскару», десятирічна Кіра Кожум'якіна, охоче ділиться враженнями. Розповідає, попри те, що нагороду отримати вона мріяла, втім і гадки не мала, що переможницею стане саме вона.
Я вже не перший раз знімаюсь, в мене були ще рази, і мені того разу ще не давали, а от сьогодні вже дали. Ну, є якась десь там надія була, але щоб думала, що отримую прямо сьогодні, то ні.
Нагорода принесла позитивні емоції не тільки десятирічній акторці, а й її рідним. Мама дівчинки каже, пишається донькою та її успіхом в акторстві.
Радість і гордість, звичайно, за дитину, тому що вона насправді дуже старається і не перший раз знімалася, і перед тим вона займалася в театральній студії, що теж, я вважаю, їй допомагає в тому, щоб достойно себе показувати на сцені. І, ну, звичайно, це найбільше це радість, тому що я розумію, що для неї це дійсно було важливо і, ну, тобто, За це я дуже радію.
На завершення вечора на акторів-початківців чекав сюрприз – творча зустріч з відомим українським актором та режисером Віктором Андрієнко, який завітав до Рівного. Чоловік не лише спілкувався з дітьми на тему акторської майстерності, а й презентував свою книгу «Легенди чарівнолісся». Зазначає, під час війни дарувати позитивні емоції кожному – необхідність.
Такий час важкий для країни, що краще дітям піднімати настрій. Піднімати не тільки те, що ти робиш там книжки, там, і, там показуєш кіно, презентуєш там книжки, там показуєш кіно, а не тільки, а просто спілкування. Розумієте, хоч маленький, от сьогодні от буде трошки там позитива там забросив, і їм буде краще. Якщо буде їм краще, вже і дорослим буде краще.
У кінці заходу усі охочі отримали книгу з автографом режисера, а також мали змогу зробити світлину на пам'ять. Лілія Мазур, Богдан Корб'як, телеканал ай ті ві Media Group.